Друге питання. Спілка податкових консультантів України. Спілка податкових консультантів України, далі Спілка, є всеукраїнською громадською неприбутковою організацією, утвореною у липні дві тисячі першого року і створена з метою захисту економічних, соціальних та інших інтересів членів спілки, координації та консолідації дій своїх членів у сфері економічних та соціально-трудових відносин. Спілка, її територіальні осередки у своїй діяльності незалежні від органів державної влади та місцевого самоврядування, інших об'єднань громадян, їм не підзвітні, не підконтрольні та не допускають втручання у свою діяльність, крім випадків, прямо передбачених чинним законодавством України. Метою спілки є здійснення діяльності, спрямованої на задоволення та захист економічних, професійних та інших спільних інтересів її членів, також всебічне сприяння створенню та розвитку Інституту податкових консультантів в Україні. Основними завданнями спілки є створення сприятливих умов для професійного вдосконалення членів спілки, сприяння пошуку, підтримці та підготовці фахівців у сфері податкового консультування та залучення їх до роботи у спілці, сприяння розробці програми організації, популяризації та поширення ідей ринкової економіки, сприяння розвитку міжнародного співробітництва з питань, що входять до завдань спілки, вивчення та узагальнення передового досвіду у сфері податкового консультування та сприяння впровадженню його в практику, зокрема шляхом внесення пропозицій до органів влади, участь членів спілки в якості спеціалістів, експертів при розгляді спорів платників податків з податковими органами. Прийом у члени спіл... у члени спілки здійснюється територіальними осередками на підставі письмової заяви з наступним затвердженням цього рішення Радою спілки. Заява вступника розглядається в місячний термін з її подання. Рішення Ради спілки про прийняття у члени спілки вступає в силу з дня прийняття такого рішення, але не раніше дати сплати заявником вступного.